Прилуцька дитячо-юнацька спортивна школа за загальнонаціональним рейтингом входить в п'ятірку кращих шкіл України і є лідером серед спортивних закладів позашкільної освіти Чернігівської області. Сьогодні, як ніколи, міська рада підтримує спортивну школу. З міського бюджету спрямовуються кошти на фінансування заробітних плат працівників, оплачуються комунальні послуги, виділяється фінансування на утримання закладу. Міський голова Ольга Попенко говорить, зміцнення матеріально-технічної бази школи є ключовим аспектом розвитку спорту в місті, адже ДЮСШ – головний спортивний осередок громади.
Я вже неодноразово говорила про те, що наша дитячо-юнацька спортивна школа входить до п'ятірки кращих шкіл України. І, звичайно, що е, е, треба дякувати всьому колективу, керівництву, треба дякувати тренерам, треба дякувати батькам, треба дякувати нашим діткам за такі високі досягнення. Ну і зв- е, висновок один: ми повинні зміцнювати матеріально-технічну базу нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Як бачите, ми побудували, так ми встигли побудувати в минулому році, завершити будівництво багатофункціонального спортивного поля для гри в волейбол і баскетбол. Ми ось ря- поряд стоїмо, дуже гарне таке поле зі штучним покриттям, це те поле для гри в футбол. Звичайно, що на сьогодні розглядаються і інші питання.
Серед інших питань це фінансування ремонту спортивного поля, виділення коштів на проєктно-кошторисну документацію, на будівництво сховища та ремонту західної трибуни, а також фінансування витрат на участь у змаганнях. На сорок шостій позачерговій сесії Прилуцької міської ради депутати затвердили виділення коштів на ці напрямки. Загальна сума витрат сягає мільйона.
Плануємо побудувати тут і захисну споруду, бо я говорила про те, що на сьогодні досить велика кількість діток за- на- на- навчається, виховується е, у дитячо-юнацькій спортивній школі, то нам треба побудувати захисну споруду. І ми у цьому бюджеті передбачили кошти для виготовлення проектно-кошторисної документації. І щойно ми отримуємо експертні висновки, ми розпочнемо на території дитячо-юнацької спортивної школи будувати захисну споруду. Треба сказати і подякувати всім депутатам, хто прийшов на сесію, бо таке було резонансне питання для міста. Це виділення коштів для того, щоб наші дітки, спортсмени мо- могли їхати в інші міста і представляти наше місто на теренах, на спортивних теренах. Тому зрозуміло, що дуже приємно, що всі підтримали, виділено чотириста п'ятдесят тисяч гривень. І вже мені ще ск- скажу одного раз, один раз, дуже приємно, що вже дітки поїхали на змагання, і ми зможемо проплатити е, ці, за ці змагання за, із міського бюджету. На сьогодні буду дякувати. Буду дякувати батькам за підтримку, бо ось скільки часу пройшло, скільки ми не, виділ-, не, не змогли виділяти коштів, то дітки виїздили на змагання за батьківські кошти. А сьогодні це дуже приємно, ще раз буду казати, буду дякувати депутатам, що таке порозуміння є, і ми, ми виділили ці кошти.
дев'ятого листопада міський голова Ольга Попенко разом з профільним заступником Тетяною Пахомовою вже вкотре відвідали дитячо-юнацьку спортивну школу. Обговорили поетапність освоєння коштів, план виконання робіт і безпосередньо оглянули спортивне поле, на якому в найближчий час розпочнуться ремонтні роботи.
На території дитячо-юнацької спортивної школи є чотири майданчики з штучним покриттям.
Зараз ми знаходимося на одному із майданчиків, який потребує ремонту. Е, Коли ми його відремонтуємо, тут діти будуть займатися футболом, е, легкою атлетикою. І тому я дякую депутатам, що ми згуртувалися і виділили все ж таки кошти на ремонт цього об'єкту.
Ми всі дуже вдячні політичним силам «Слуга народу», «Батьківщині», «Сила і честь», «Європейська солідарність» та «Партія за майбутнє», які, згуртувавшися, прийняли таке позитивне рішення для підтримки нашого дитячого спорту та дитячої спортивної школи міста Прилук.
У міській раді розуміють важливість підтримки спорту в Прилуках. Саме тому будують плани і на наступний рік, говорить міський голова.
Звичайно, що плани у нас є, і амбітні плани щодо зміцнення матеріально-технічної бази нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Будемо знаходити порозуміння. Я думаю, будуть такі порозуміння, будемо працювати.